Зібрались тут дорослі й діти, щоб привітати вас і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохать у вас благословіння.
Ми збудували фундамент, на якому міцно повинен стояти храм. І просимо вашого благословення для початку будівництва цього храму в честь святого преподобного Сергія Радонежського.
Ми знаємо, що існували інші часи, коли храми закривались, коли храми руйнувались. Але ми живемо у благоприємний час, коли храми будуються нашими руками. І я хочу подякувати кожному із вас за цю добру справу. Сьогодні моє серце переповнене радістю, що я маю можливість спільно тут, в цьому прекрасному краї, форпості південному нашої України, який зазнає також атак, але місто Одеса є містом-героєм, яке ще раз підтвердило, що це насправді так. Бо ми живемо в час великих випробувань, випробувань цією жахливою і страшною війною, яка повсякденно забирає найкращих, забирає наших захисників і захисниць, наших синів і дочок, а також мирне населення. Страждають наші співвітчизники в цей непростий час. Але ми переконані, що присічемо це зло, яке увірвалося в нашу, наш спільний дім, в Україну. Бо якщо якомога швидше ми присічемо це зло, воно не буде мати подальшого розповсюдження і буде менше горя і сліз. Ми хочемо, щоб в Україні запанував справедливий мир. Ми молимось за це, але для того, щоб в Україні був утверджений справедливий мир, ми розуміємо, що це можливо тільки після нашої спільної перемоги. Коли ми присічемо агресію, коли ми присічемо це зло, коли ми звільнимо останній клаптик нашої української землі від окупанта. Чому ми переконані у нашій перемозі? А тому що на нашому боці правда.
Серед нас любов, і ми переконані, що серед нас Бог. А там, де Бог, там завжди буває перемога.